В першому читанні парламент прийняв важливий законопроект щодо захисту дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Під час війни ми маємо зробити все можливе, щоб діти, в яких загинули батьки, діти, які залишилися без рідних, потрапили в люблячі українські родини. Тому законопроект пропонує саме такі зміни. Опікунами, патронатними вихователями, а також усиновлювачами не зможуть бути люди, які засуджені за колабораційну діяльність або проводили заходи щодо підриву безпеки України. Також важливо, що особи не зможуть усиновити дитину або взяти під опіку, які здійснювали насилля, домашнє насилля або насилля за ознакою статі. І важливо, що більшість осіб, які здійснюють домашнє насилля, не відповідають за кримінальним провадженням, а мають адміністративну відповідальність. І тому потрібно внести зміни, щоб особи, які здійснили домашнє насилля та мають адміністративну відповідальність, не могли брати під опіку або на виховання дітей-сиріт або дітей, позбавлених батьківського піклування. Ми повинні турбуватися про дітей, які сьогодні найбільше потребують нашої уваги та підтримки, і робити все можливе, щоб наша українська малеча виховувалася в люблячих, турботливих українських родинах.